Вітаю, друзі! Нещодавно ми знімали сюжет про мешканців багатоповерхового будинку за адресою Руставі тринадцять, яким вкрай необхідно встановити пандус, але ж, як це буває завжди, у відповідь на прохання до управлінської компанії «Нова якість» вони отримали відмову. Як ми й обіцяли, ми взяли це питання на себе і отримали відповідь.
Ну, насамперед, мешканці можуть встановити пандус по міській програмі співфінансування. Відповідно, дев'яносто п'ять відсотків це міський бюджет, п'ять відсотків мешканці. Для цього мешканцям необхідно провести загальні збори, визначитися дійсно, що їм потрібен пандус. Після цього виготовити проектно-кошторисну документацію, проєктант визначить, яким чином і чи можливо там встановлювати пандус. Після цього податися на нашу програму, і ми у разі наявності коштів в бюджеті От, по програмі співфінансування дев'яносто п'ять відсотків компенсуємо. До департаменту житлово-комунального комплексу в письмовому вигляді обов'язково і додавати до звернення копію протоколу загальних зборів, де вони визначили, що дійсно їм потрібен пандус, додають проєктно-кошторисну документацію вже виготовлену. От, і потім ми готуємо рішення виконкому, подаємо пропозиції до бюджету, що необхідно такі кошти передбачити в бюджеті після прийняття сесією рішення щодо виділення коштів, передбачення коштів на програму іменно саме по, на програму співфінансування в частині встановлення пандусів. Ми готуємо рішення виконкому про розподіл коштів і виділяємо відповідно кошти на цей будинок на установку пандуса.